22 грудня в Словміськвиконкомі проходив захід з популяризації української мови та культури на звільнених територіях. Організаторами заходу виступив громадський рух «Не будь байдужим», який презентував для слов'янців історичний фільм «Холодний яр. Воля України або смерть». Варто відзначити, що кошти на зйомки авторського фільму збирали 2 роки усі діячі громадської організації. Власний продукт відрекомендувати слов'янцям завітав актор Владислав Куценко, який став відомим завдяки кіно «Поводир». Фільм говорить про народний спротив українців, а саме жителі Черкащини, коли вони протистояли Червоній армії у період 1919-1922 року.
Зняли фільм, ми його почали ще знімати в довоєнний період, фільм про Холодний Яр. Чому Холодний Яр, звичайно, що розкажуть мої колеги-історики та історичні реконструктори.
Має назву «Холодний Яр, воля України або смерть». Ці прапори з такими гаслами могли бачити на Київському майдані, є вони над Донецьким аеропортом, там, де наші хлопці виявляють неабиякий героїзм. А взагалі це місцина Холодний Яр, це центральна Україна, територія Черкаської та Кіровоградської областей.
Хочу сказати, що це не перший фільм, в якому ми знімалися. Пані Оксана вже сказала, що ми знімалися також в фільмі «Поводир», також у ролі вояків УНР, які якраз, можливо, не всі зрозуміли, але в цьому спогаді якраз є тими вояками-крутянцями, які під Крутами бились. І от головний герой фільму «Поводир» є одним із них. Тобто він був старшиною, одним із тих учасників, які, власне, бились під Крутами.
Зі слів організаторів, ідея проєкту полягає у популяризації думки, що боротьба за незалежність України – це явище не якогось окремого регіону, а цілої країни. Головне, акцентує директор громадської організації Оксана Левкова, не нав'язувати українську мову, а популяризувати. В рамках заходу київські громадські активісти поділилися із слов'янцями навичками шукати грошей на втілення ідей та проєктів, головна мета яких – розвиток українського мистецького продукту. Що ж до самої стрічки, треба відзначити, це велика робота істориків та реконструкторів заради оспівування феномена Холодноярської республіки, коли послаблений стан центральних органів влади довів яскравих представників нації іти в бій за ідею визвольної боротьби в Україні. Кандидат історичних наук Юрій Митрофаненко, один із співавторів стрічки, наголошує, про ці історичні події мало хто знає, і вони варті розголосу заради всебічного висвітлення української історії. Для тих же, хто забажає на власні очі подивитись стрічку, було створено кілька соціальних проєктів по містам України, участь яких дозволить довідатися про цей бік історії. Або можна звернутися до всесвітньої мережі та скласти власну думку щодо стрічки.
До 60-х років у структурі КДБ існував спеціальний уповноважений по боротьбі з Холодним Яром.
Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс-Горський.